Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти про наш перший тиждень в Канаді, про те, що ми зробили, що встигли зробити, що ще не встигли зробити. Коротше кажучи, про наші перші кроки в Канаді. Я тут з маленькою шпаргалочкою, щоб нічого не забути. І так, почнемо з самого початку. По прильоту, як тільки прилетіли в аеропорт, в аеропорту ми отримали work permit. Якщо ви збираєтесь летіти до Канади, ви можете не хвилюватись. З аеропорту вас не випустять без work permit, а дітям дають дозвіл на навчання. Без цих документів вони вас не випустять, нікуди ви не дінетесь, ви все рівно їх там отримуєте. Головне, слідкуйте, щоб була помітка cuaet і термін дії вашого перміту. І перевіряйте, щоб правильно написали ваші прізвища. Хоча, коли ми отримували work permit, це дозвіл на роботу, там були майже всі працівники, які розмовляють українською мовою. Тому у нас проблем взагалі з цим не було ніяких. Також ми прилетіли в аеропорт Торонто, там можна отримати SIN-номери. Але ми прилетіли пізно ввечері і воно вже не працювало, тому ми SIN-номери там не отримали. На наступний день ми купили сім-карти. Для мене і для чоловіка. Ми вирішили, ну точніше, не ми вирішили, а друзі нам порадили взяти Кодо, тому ми взяли Кодо. Вийшло нам по п'ятдесят доларів на чоловіка. Я не знаю, чи вистачить мені цього інтернету, цього тарифу на місяць. Якщо не вистачить, то в будь-який час можна його змінити буде. Далі ми відкрили рахунки в банку. Ми відкривали рахунки в банку ар бі сі, і спочатку нам дали тимчасові картки, а потім через декілька робочих днів нам прийдуть на пошту справжні пластикові картки, якими можна буде розраховуватись в магазинах, ну, використовувати як зазвичай. Тому що зараз ми можемо користуватися своїм онлайн-банкінгом, ми змогли заплатити за квартиру, але карткою ми не можемо розраховуватись за покупки, там нема ось цього чіпу, тому що вона тимчасова. Але я думаю, через декілька днів отримаємо наші постійні картки. Також ми отримали SIN-номери. Якщо коротко, то SIN-номер – це те саме, що у нас ідентифікаційний податковий номер, код. І так як ми не є резидентами чи громадянами Канади, то нам дається він тимчасовий. І коли, якщо ми будемо отримувати статус постійного резидента, цей SIN-номер потрібно також змінити на постійний. А поки що він на три роки, до кінця дії дозволу на роботу. Окрім цього, ми заповнили заявку на отримання фінансової допомоги від Канади. Це три тисячі доларів канадських на дорослого і півтори тисячі доларів канадських на дитину.
На мій погляд, це дуже хороші гроші, особливо на початку. За ці гроші цілком реально можна зняти житло і навіть купити недороге авто. Мені здається, це прекрасний старт для сім'ї, тому що дійсно відчуваєш себе трішки впевненіше, коли знаєш, що матимеш ще якусь фінансову подушечку. Нам гроші ще не надійшли на карти, але з моменту заповнення цієї заявки пройшло ще тільки два дні. Самим складним було для мене це заповнення заявки на медичне страхування, тому що вона така доволі об'ємна, потрібно було заповнити на всіх членів сім'ї окремо. Воно все англійською мовою. Мені ще трохи складно розуміти англійську. Та не трохи, а конкретно так складно розуміти англійську мову, особливо, що стосується документів. Я сподіваюся, що я заповнила всі ті заявки правильно на медичне страхування. Якщо невірно, або якщо там щось не вистачає, то там була така приміточка, що вони повернуться нам назад, і ми просто будемо повинні додати необхідні документи або дозаповнити те, що ми не дозаповнили. Тобто, якщо навіть помилка, то я думаю, що нічого страшного не трапиться. Якщо помилки нема, то вже через декілька тижнів нам на пошту таки прийдуть наші картки про медичне страхування. Мабуть, найважливіше, що ми зробили за цей тиждень, це купили автомобіль, тому що ми живемо не в великому місті. І тут, ну це невеличке містечко, а ми ще й за містом. Тому без авто тут просто, ну, взагалі ніяк. Ми не можемо не за продуктами з'їздити, ми не можемо не поробити ніякі документи. Нічого ми без допомоги друзів ми нікуди не можемо з'їздити, тому що тут нема маршруток, там автобусів, нічого такого, тільки пересуваємось на своєму авто. Тому купили авто і тепер трішки, знаєте, трішки вільніше себе почуваємо, тому що, ну, мені незручно напрягати людей, незручно постійно просити, відвести мене там продукти купити чи ще щось. Вони, звісно, піклуються про нас і а, дбають про те, щоб у нас все було, але все рівно мені трішки незручно, тому коли є авто, прям дуже вільно себе почуваєш. Також записалися на курси англійської мови себе і чоловіка. Діти, я думаю, в школі і так вивчать ту англійську, а мені і чоловікові, звісно, потрібно. Хоча, чесно кажучи, я коли влаштуюсь на роботу, зрозумію, який у мене робочий графік, як і що, я буду повертатись до занять зі своїм репетитором. Я в Україні займалася з репетитором, вона прекрасна людина, так доступно мені об'ясняє, пояснює всі правила англійської мови, і мені настільки з нею комфортно, що, скоріш за все, я до неї повернуся і буду займатися з нею. Головне узгодити оці часові рамки, коли їй буде зручно і мені, бо різниця в часі в нас з Україною шість годин. Також ми сьогодні зробили Одне дуже-дуже важливе діло – ми отримали права. Справа в тому, що раніше в Нью-Брансвіку можна було приїхати, принести свої українські права, віддати і тут же на місці отримати канадські права. І нічого для цього робити не потрібно. Зараз ті трішки ввійшли поправки до цього закону, до якогось, і потрібно, окрім прав, принести ще два документи, які підтверджують ваше проживання в Нью-Брансвіку, а саме в тому місці, де ви знаходитесь. Тобто ми могли принести тільки прописку, оскільки в нас в ренту входить все, ми не платимо самі комуналку чи за інтернет, то в нас не було цих рахунків на комуналку. Якби у нас вони були на руках, то це був би ще другий доказ того, що ми тут живемо. Тобто прописка і рахунки на комуналку. Цього було б достатньо. Оскільки в нас цих рахунків не було і взагалі більше ніяких документів, так як ми ще й не працюємо, також можна з роботи принести лист, це також буде підтвердженням того, що ви тут живете. Але в нас, окрім прописки, нічого більше не було, тому довелось чекати. І господар цього будинку скинув нам рахунки на комуналку, і ми з його вже рахунками пішли. І це вже було нашим другим доказом, що ми тут проживаємо. І сьогодні ми отримали права. Поки що тимчасові права. Тимчасові права виглядають просто як листочок а чотири, але з ним уже можна їздити за кермом. І через декілька днів нам на пошту <laughs> мають прийти наші вже пластикові права. І, до речі, одні права коштують шістдесят сім доларів, по-моєму, п'ятдесят центів. Хоча ми думали, що дев'яносто доларів. А виявилось трішки дешевше. Це доволі приємно. З приводу роботи та школи для діток, у нас з чоловіком тільки восьмого березня буде співбесіда, точніше не співбесіда, а зустріч зі спеціалістом в джоб-центрі, який буде допомагати нам знайти роботу. Потім буде видно далі. <laughs> Буду показувати і розказувати вам новини, які роботи, що нам пропонують, куди ми пішли. Це все в майбутньому. З приводу школи для дітей, зараз з понеділка у школах тут канікули, тому десь шістнадцятого числа приїдуть до нас додому якийсь працівник, забере мене, чоловіка і дітей, відвезуть до школи, проведуть нам екскурсію, розкажуть, що до чого, як взагалі відбувається процес навчання в школах. Дітям розкажуть, як сідати в автобус, виходити, ну, проконтролюють, все розкажуть. І якщо все буде добре, то двадцятого березня вони підуть уже до школи. І я думаю, що це дуже класно, що ми приїхали в такий період, коли в школах канікули, щоб у дітей була можливість адаптуватись і звикнути до нових реалій, акліматизуватись, бо це дійсно дуже складно буває. З приводу нашої сім'ї я хочу сказати, що акліматизація, напевно, в мене проходить найлегше. Точніше, пройшла. Я навіть не відчула на собі зміну поясів. А от у чоловіка голова так добренько боліла, в доньки була трохи апатія, в'ялість, ну таке, знаєте, стан дуже слабкий. Але з кожним днем стає все краще і краще. З приводу часових поясів, ми дуже легко перейшли на новий час, і в нас не сплутався день-ніч. Ми приїхали, поки ми там розпакували валізи, поки поробили справи, вже настав вечір. Якраз ввечері ми вклалися спати і просто до ранку вимкнулись. І коли ми зранку вже проснулись, так і легенько ми перейшли на новий час. Для нас складнощів взагалі ніяких не було в цьому. Ось так у нас пройшов перший тиждень. Я вважаю, що за цей тиждень ми зробили дуже багато корисних справ. Майже всі документи ми поробили, які нам необхідні. І хочу сказати, що якби нам не допомагали, нам би було дуже складно. Так, звісно, ми б з усім впорались, ми б все це зробили. Але на це пішло би більше часу, більше грошей, більше зусиль. Да взагалі за тиждень ми б точно не впорались. А так як нам допомагають, тут просто дуже велика допомога. Нам дуже сильно допомагають. І я дуже вдячна цим людям, які взялись за нас і нас отак от підтримують. Це дуже класно, коли є допомога. Тому, коли мене питають там знайомі чи друзі, просто коментатори, куди краще їхати. По-перше, я Канади не знаю, я не можу порадити, куди краще їхати. То я завжди кажу, їдьте туди, де є хтось, хто вам допоможе. Ось так, якщо є людина, яка допоможе вам перший час з усіма документами, з житлом, з усім, от туди і їдьте. А потім розберетесь, подобається вам там чи ні. Ну, ми сюди приїхали і розуміємо, що ми не зробили помилку. Нам тут дуже подобається. Природа класна, будинок гарний, все дуже добре на даний момент. Залишилось знайти роботи, влаштувати дітей до школи і побачимо далі, як буде наше життя складатись. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.